Вуличний тренажер "Розгинач стегна" від Interatletika. Цей тренажер для зміцнення передньої частини стегна, м'язів квадрицепса і для зміцнення колінних суглобів. Заходимо на тренажер, сідаємо з рівною спиною, тримаємось за ручки. Мені трохи не вистачає довжини рук, тому я буду триматись трохи далі назад і нахилю корпус вперед. На видиху розгинаємо коліна, але не повністю, робимо паузу. На вдиху коліна м'яко згинаємо. Видих, пауза. М'яко вдих. Вдих і видих виконуємо через ніс, коліна повністю не розгинаємо і весь час утримуємо спину рівною. Виконуйте вправу до тих пір, поки не відчуєте втому у м'язах.